двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Останній календарний день зими. Відводки на альпійській рамці облітаються. І тут ще дві такі, а всі інші сім'ї на українській рамці поки що сидять. Поставив їм воду підсолену, порозставляв по пасіці. Треба буде краще підставочки зробити. Ну, така поки що. Ось тут одна сімейка вилетіла. Вчора там та крайня літала. Потрошку, потрошку облітаються. Завтра ще буде знов така гарна сонячна погода, дванадцять градусів. Я думаю, бджоли потроху всі облетяться. А там уже яка погода буде, то вже буде. Достатньо, якби було кормів у них, для того, щоб не голодні залишилися. А там вже буде і весна. Ось так. Гріється на сонечку бджілка. На сонечку гріється. Дивлюсь, вулики начебто не сильно. Бджоли їх, спорож... коли спорожнялося, чистенькі. Я думаю, все добре. Хай літають.